В селі Олександрівка, що на Дніпропетровщині, волонтери з Німеччини висаджують старовинні сорти плодових дерев. Кристоф Хензель розповідає, саджанці збирали в трьох європейських країнах – Німеччині, Польщі та Чехії.
Sliver, Pflaume. Ähm, und ich glaube,
Це яблука, сливи та вишні. Здебільшого це сади, яким більш ніж сто років.
hundert mehr, so ungefähr hundert Jahre alt.
Місце висадки обрали не випадково, розповідає місцева жителька Світлана Шмільова. За походженням жінка німкеня, але дванадцять років тому переїхала до Олександрівки. Каже, в тисяча вісімсот шістдесят першому році тут заснували німецьку колонію Білерфельд.
І зараз громада села має такий намір возродити це, це, це ім'я, возродити німецьке коріння. І тому ми закладаємо цей парк Білерсфельд, закладаємо його біля нашого пам'ятника загиблим нашим селянам.
Натомість місцеві жителі подарували волонтерам саджанці своїх плодових дерев та кущів.
Українську калину, українські яблука, семеринки, щоб у вас там в Німеччині також була наша згадка про нас. Ми вас запрошуємо скуштувати плоди з цих дерев обов'язково.
Волонтер Роні Бьоме розповідає, в Німеччині займається благоустроєм. Десять років тому заснував проєкт обміну деревами між країнами Європи. Цьогоріч почав реалізовувати в Україні.
У нас є ідея таким чином зробити зв'язок, поєднати рослинами та деревами наші регіони. Для нас Україна – це важлива частина Європи. Ми хочемо знайти в Чехії та Польщі партнерів, які нам будуть допомагати.
дванадцять дерев також висадили в Хмельницькій області. Роні каже, планують реалізувати проєкт в інших містах України. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.